Вчора Польща розблокувала кордон, і всі ті гімназісточки, блядь, знову заверещали. Польща друг, блядь, поставили ті прапорочки біло-червоні, поставили сердечки, все там, рукостискання, блядь, жовто-блакитні та красно-білі. Все, Польща друг. А ви не забули, що там в блокаді в той українці загинули? І то не на території, де Росія, а то на території, де партнери, мали бути партнери. Ви не розумієте, що Польща, щоб трошки краще їсти ковбасу, заблокувала воюючу країну. Якісь там вимоги перевізників, які, блядь, вимоги перевізників? В країні війна. Тому жодних отих, блядь, сантиментів від мене, якихось прапорців, там, рукостискань не буде. Польща всунула ножа Україні, блядь, і це забувати не треба, тому що підтримував ту акцію народ Польщі. Я не бачив жодного протесту, який би вийшов та розблокував ті всі кордони. Тому поляки цілком підтримують цю акцію, цілком підтримують ізоляцію України. Тому, якщо ви хочете реальних відносин з сусідами, ви повинні завжди пам'ятати, що вони відстоюють тільки власні інтереси. Жодних друзів, там, братів навіки, от цієї всієї хуйні не існує. Тому, коли ми виграємо війну, ми зробимо так, що польські фури їздити по Україні взагалі не будуть. Ми зробимо так, що Польща відшкодує всі збитки, тому що ми розуміємо економічні збитки. А ви рахували, скільки під час затримання грузів загинуло хлопців на нулі, без засобів індивідуальної допомоги, без засобів індивідуального захисту? Скільки то нам коштувало в життях, в хлопцях, простих людських життях. Тому жодних, блядь, біло-червоних прапорців від мене не буде. Скільки я буду жити, я буду пам'ятати, скажу своїм дітям, скажу внукам, а напишу ще й правнукам листа, блядь, що поляки то ті курви, які заблокували Україну під час війни. І завтра, блядь, зміниться у них влада, і вони досі будуть блокувати, вони будуть там свистіти, вилизувати ото хуйло путінське, блядь, 1,5 метра, блядь, сіфілізу та інше. Тому ворога треба пам'ятати. Якби ми не зробили тої помилки з Росією і пам'ятали, що ті курви 400 років нас знищували, блядь, ніяких би братів не було, блядь, ніяких би відносин, блядь, давайте ми вам щось там это, все, відрізали СССР, блядь, стіну в 10 метрів, сука, ядерну зброю кожні 100 метрів, блядь, поставили. І все, не було б війни, всі були цілі. Тому пам'ятайте, що, блядь, якщо таке сталося, то не дружній нам народ.
Все, крапка. І це потрібно, блядь, на генному рівні записати і передати, блядь, наступним поколінням. Тому всі ті біло-червоні прапорці, блядь, дружба навік, в пизду ту дружбу навік, блядь. Ви тим матерям, які ховали під час блокади своїх дітей, блядь, розкажіть про дружбу навік.